Ніщо супроти сонця її очі. Сонет сто тридцять. Вільям Шекспір. Ніщо супроти сонця її очі, з коралом не зрівняєш губ жагу, не білосніжна шкіра перс дівочих, волосся ж дріт, що сплівсь в косу тугу. Я бачив роз пелюстки незрівнянні, та на її щоках не знайдеш їх, й нема нічого в запаху й диханні від аромату квітів лугових. Приємний в неї голос, але нині звучить для мене музика миліш. Не бачив ще, яка хода в богині, кохана ж по землі ступає лиш. І все ж вона собою тих затьмить, що ідеалом нам здались на мить. Переклад Віктора Марача.